Аксесуар, який дуже потрібен кожному лижнику та сноубордисту на схилі, для того, щоб захистити себе не тільки від снігу, який летить, не тільки від ультрафіолету чи ялинок, а багатьох інших моментів. Лижна маска – це саме той аксесуар, до підбору якого ви маєте ретельно поставитися. І саме зараз я вам розкажу, як же ж обрати лижну маску та на що варто звернути увагу. Розпочнемо з першого, найважливішого, це, відповідно, від лінзи, від фільтру. Яким має бути фільтр на вашій лижній масці? Перше і найважливіше у вашому фільтру ви маєте звернути увагу на рівень світлопропускання. Зазвичай він позначається літерою S і пишуться різноманітні цифри. Значить, є п'ять, як мінімум, категорій світлопропускання ваших фільтрів, починаючи від нульової і закінчуючи четвертою категорією, тобто ес нуль і закінчуючи ес чотири. Що це вам дає? Чим більша цифра стоїть після літери S, тим більше ваша лінза буде затемняти. До прикладу, ось ця лінза четвертої категорії, тобто вона дуже сильно буде затемняти. Ось ця лінза нульової категорії, вона прозора повністю. Ця першої категорії, вона затемняє зовсім трішки. Так яку категорію лінзи, яку еску взяти собі для катання? Я вам скажу коротко, значить так. А четверта категорія, вона вважається необхідною для дуже високих гір. Альпи, можливо, сходження на різноманітні високі гори. У нас в катанні Буковель Драгобрат це занадто сильне затемнення. Моя суб'єктивна думочка. Третя категорія. Сонячний день Драгобрату – супер. Сонячний день Буковелю – супер. Загалом у світі прийнято врахувати золотою серединою це другу категорію лінзи, тому що вона не сильно затемнює і в ній не сильно світло. Тобто можна кататися і в похмуру погоду, і трішки ближче до вечора, і в сонячну погоду, і вона є більш універсальною та в ній більш зручно за різних погодних умов. Дехто в третій категорії катається майже на вечірньому катанні навіть, тому тут уже ваш власний вибір та судження. Друга категорія вважається взагалі посередньою такою. Вона вважається універсальною, тобто в ній можна кататися і в не сильно світлу погоду, і в світлу погоду, і в більш темнішу погоду. Тобто різноманітні види погоди вам буде більш-менш зручно. Це не сильне затемнення. Перша категорія – це дуже круті лінзи, які використовуються зазвичай у темних погодних умовах, у туманах, на вечірньому катанні, на нічному катанні, при дощах, снігопадах. Нульова категорія лінз – це є не дуже доброю. Чому? Тому що ви в ній зможете дуже круто кататися на нічному катанні, до прикладу, адже вона взагалі не затемнює. Але якщо ви будете кататися просто вдень, будь-які відблиски від білого снігу вам уже будуть давати дискомфорт на очі. Саме тому до комплектації гірськолижної маски Velvet ми зробили принципову позицію, що даємо вам лінзу другої, третьої або четвертої категорії основну, і додаткову лінзу даємо вам першої категорії, для того, щоб ви могли кататися і в поганих погодних умовах класно, і щоб ви могли кататися за гарних погодних умов, сонячних, також себе файно відчувати.
І, до речі, при виборі маски Velvet ви можете собі обрати будь-яку основну лінзу, будь-яку додаткову лінзу, ту, яку ви побажаєте. Або ж ви можете взяти фотохромну лінзу, лінзу хамелеон. Це лінза, яка сама адаптовується під кількість освітлення, яке на неї паде. Тобто лінза буде темніти, якщо на вулиці буде сонце, та вона буде світліша, якщо це будуть погані погодні умови. Приблизно ось такою вона буде за поганої погоди на вечірньому катанні, і вдень вона потемніє, буде чорною. Можете подивитися деталі в нашому профілі. Наступне дуже важливо – це колір фільтра, тобто яким кольором не зовні ваша лінза, а яким кольором ви будете бачити все зсередини, тому що існують різноманітні. До прикладу, тут ви будете бачити ось таким от червонуватим відтіночком. Є оранжевий, є сірий звичайний, є, до прикладу, холодний синій колір. І кожен з цих кольорів має свої різноманітні властивості та особливості. Вони розраховані на певні різноманітні погодні умови. Дуже важливо у всіх сучасних масках, і, напевно, у всіх воно вже реалізовано, можливо. Значить, це технологія Double Lens, технологія подвійних лінз. Тобто ваша лінза складається із двох частин – зовнішньої та внутрішньої. Між собою ви можете побачити, вони є склеєними. Навіщо це потрібно? Це потрібно для того, щоб циркулювало повітря, для вентиляції. І якщо буде відсутня ця технологія, лінза буде запотівати. До речі, на прикладі маски Velvet ви бачите ось такі от прорізи ще спереду. Це також не для дизайну зроблено. Це зроблено ще для додаткової вентиляції, адже коли ви будете їхати, сюди буде задуватися повітря. Відповідно, буде вирівнюватися повітря всередині, воно буде циркулювати, підлаштовуватися під навколишнє середовище, і ваша маска не буде потіти зсередини. Дуже важливо, у всіх сучасних масках уже наносять всі покриття антифог. Це спеціальне покриття також від того, щоб ваша лінза запотівала. Саме тому зсередини її протирати не можна, тому що ви зітрете це покриття. Зназовні протирайте скільки хочете, зсередини не протираємо. Але є нюанс. Як і будь-яке покриття, як будь-яке покриття на будь-якій речі, яка тільки існує, з часом ви будете протирати її, ви його зітрете, змиєте, воно звідти пропаде. І тому в цьому випадку потрібно звернути увагу знову ж таки на вентилювання, яке на прикладі нашої масочки його дуже багато, навіть на самій лінзі воно є. І наступне – рамка вашої маски, оправа, саме вона є дуже важливим елементом. На що варто звернути увагу? Перш за все, на гнучкість вашої рамки. Вона має бути гнучкою, не має ламатися, вона має гнутися. Наступний дуже важливий момент – це є система вентиляції на вашій масці. Обов'язково по всьому периметру має бути вентиляційна система. Якщо її не буде, ваша маска знову ж таки буде потіти, адже вам необхідна циркуляція повітря всередині.
Ну і зверніть увагу, для того, щоб кататися у наших умовах, обов'язково зверху тут не має бути поролону. Чому? Тому що якщо тут буде поролон, у нас мокрий сніг дуже часто, дощ туди буде падати, перевантажуватися, провалюватись і відповідно у вас ось тут буде дірочка. Я думаю, ви можете побачити цей момент у дуже багатьох прокатних масках. У прокатах, якщо в масці тут просто поролон, він всюди вже прорвався, тому що в нас сніг мокрий, важкий, йдуть часто дощі. Тому обов'язково зверху пластик. Продовжуємо далі обирати вам лижну маску. Ну і знову ж таки ми працюємо на основі маски Velvet, на основі мого бренду, друзі, за який я особисто відповідаю за його якість. Наші масочки робляться на той ж самій фабриці, що мегапопулярні бренди, які ви привикли купувати на поличках магазинів. За якість ми відповідаємо. Спробуйте, і вам сподобається. Ви можете придбати собі дуже круту маску, по якості нічим не гіршу за мегапопулярні всім відомі вже бренди, через те, що ми не маємо стільки витрат на маркетинг, різноманітні перевезення, дилерів, посередників, магазини. Ми напряму продаємо вам свій продукт. Ми напряму зробили в ньому найкращу якість, яка зараз може бути на ринку. Маска Velvet. Потрійний шар поролону. Майже у всіх сучасних масках уже він потрійний тут. І це є дуже важливим. Особливо останній, третій шар, який є антибактеріальний та дуже зручний і приємний на шкіру. Якщо в вашій масці немає ось цього третього останнього шару, повірте, вам буде дуже важко. Резинка вашої лижної маски, окрім того, що ви маєте її брати в руки, відчувати, що вона дійсно якісна, пружна, що вона дійсно гнучка, адже це дуже важливо, ви маєте звернути увагу на внутрішній стан вашої резинки. Тут має бути обов'язково силікон. Кожен робить по-різному, але цей шар силікону є дуже важливим. Там, де його немає, вам буде дуже складно, тому що маска постійно буде злітати з вас. Там, де силікон є, маска буде утримуватись на вашому шоломі та не буде ковзати по ньому. І це є дуже важливим. На масці Velvet ми зробили потрійний шар хвилею для того, щоб лінза маска взагалі на вас не ковзала. У цьому відео ми з вами обговорюємо ефективну купівлю маски класної якості без переплати за бренд. Тому зверніть, будь ласка, увагу на те, що саме входить до комплектації вашої маски. Чи там просто у вас маска і все, чи там у вас маска і додаткова лінза, чи маска, додаткова лінза і ось такий от мішечок, чи є, можливо, ще кейс. У нашому випадку ми включили все необхідне. І мішечок, який можна протирати маску, і чохол-кейс, який можна возити з собою, транспортувати маску, основна лінза, додаткова лінза. До речі, додатково можна докупляти ще інші дизайни резинок чи лінз. Я сподіваюся, вам допоможуть ці рекомендації при виборі гірськолижної маски. Обирайте Velvet. На цьому прикладі ми щойно розглядали, якою має бути ваша маска. Якість ми гарантуємо, а вибір за вами.